О, зеленый.
Зефірки в Рошені. Ми з Дімкою зайшли, да? Клади печенье туди, в эту. Открывай. Открывай.
Подивись.
Да. Мармеладки. Клас.
Они пахнут еще.
А? Отак. Чук. Ось якесь пташине молоко.
Ну, такі, щоб не дуже солодкі.
Щоб не дуже солодкі?
Так, оті які. Оті, які квадратні.
Захотів це печиво.
Да,
Ну все, пішли.
Грибочки.
Угу.
Мне понравились.
І ось арахіси. Зараз просто ось знижка 20%. І тут знижка. Вечірній Київ 350 грамів, 352. Майже в два рази знижка. Ой, якісь нові.
А, да, апельсин.
Лімон крем, це, мабуть, таке саме печиво.
Нет, это не самого. Это
Ну тут з клубничкою тебе, а це з кокосом. Будеш з кокосом?
Давай.
Давай. На.
Давайте апельсином.
І з апельсином? З кокосом не хочеш?
Не хочу.
Давай.
Это апельсин. Он А, да, лимоном.
Это с лимоном. С лимоном, Да? Осторожно. А от вафельки такі.
Покажи. О, хочу.
Вафельки по 24 гривни тоже.
Это шоколадный.
М?
Это
Ну це ось эти с кокосом тоже. Може, возьмем таких попробуем?
Нет.
Ну вот этих вот. Попробуем таких?
Ну да.
Будешь такие есть?
Ну, это дочь.
Ой, на шоколад зараз знижечки, гляньте, 48, 67 гривень. До 8 березня прикрашають. Сьогодні, друзі, 16 градусів тепла. Ну, зранку було, в обід було тепленько, сонечко. А зараз ми йдемо вже 4 години. То так Дімку застігнула. Бачите, той йшов без шапки, без нічого, без шарфика. Зараз, каже, вже вітер, звісно, сильний дме.
Да, наслідки ворожих атак. Бачиш, вікна повибивало, будинки розрушені.
Не задрожала.
Так.
А, это просто.
Юлії Бондаренко. Угу. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Дімка, граємо в футбол. Давай! Десь 16 градусів тепла. Ну, кажуть, що буде ще похолодання. Ну, як завжди. А ми йдемо додому. Сьогодні у нас вареники з картоплею. Так, готуємо засмажечку для вареників з картоплею. Сьогодні у нас варенички.
Ну ось, друзі, ось такі у нас сьогодні варенички з картоплею. Всім смачного!